Сьогодні на огляді ідеальний автомобіль для тих, хто хоче максимуму солідності і при цьому обслуговувати звичайний Ford Escape. Отож, Lincoln MKC. Дивимось. Почнемо з того, що Lincoln – це преміальний бренд Форду. Це як Lexus у Toyota. Люди, які обирають саме Lincoln, поважають себе, бо комплектації тут ніколи не бувають пустими. Електропривід передніх сидінь з пам'яттю водія. Ну а пасажиру ж не треба пам'ять. Тут як не сядеш, все одно зручно. І якщо вам набридло дьоргати постійно ручку передач, то в Лінкольні ви не просто запускаєте автомобіль з кнопочки, а й з кнопочки вибираєте напрямок руху. А щоб ви ніколи не пошкодили цей бездоганний бампер, тут є парктроніки і камера заднього виду. А якщо вам не вистачає манер і виховання, то Лінкольн зробить з вас аристократа. І замість «Дебіл, куди ти преш?" ви скажете: «Добродію, я перепрошую, але чи знаєте ви правильну ціль використання лівого поворотника у вашому автомобілі?» Ну і давайте будемо чесні, виглядає він набагато комфортніше і престижніше, ніж більшість кросоверів в його класі. При тому, що обслуговуєте ви надійний і простий агрегат. Пробігу 99 тисяч кілометрів, якраз прогрітий, але ще не втомлений. 2018 рік, 2.0 турбо, повний привід. Ну, словом, ідеальний варіант для тих, хто хоче виглядати і солідно, і не переплачувати за якийсь там шильдик. Отож, Lincoln MKC 2018 року. Автомобіль, який точно перевершить ваші всі очікування і бюджет. Ладно, жартую. Ціна буде в описі, і він дуже доступний.